Ангелику!
Я вже тут. Привіт, мої любі! Що новенького?
Альоша вже 2 дні сидить сумний.
Сумує? А ви з ним не поділилися радістю?
Як це?
Моя історія вам підкаже. В далекій країні, на найвищій горі, у кам'яному замку, жив лицар на ім'я Нудьга. Він завжди був чимось незадоволений. Літо не подобалось через спеку, взимку він не терпів холоду. А від солодощів у нього боліли зуби. Лицар навіть не любив отримувати листи від друзів, бо пошта знаходилася в долині, до якої вело всього 99 сходинок. І так в усьому нудьга знаходив щось погане, а тому постійно сумував. І ось на 146-й день народження лицарю надійшла звістка, що на пошті його чекає подарунок. Роздратований, що потрібно пройти 99 сходинок, нудьга аж скрикнув від злості. Але ж забрав подарунок. Це була величезна скриня. Щойно лицар її відкрив, як звідти вилетіла маленька кольорова папужка і почала, тріпочучи крильцями, співати веселу пісеньку про радість. Лицар був настільки здивований і захоплений, що забув про сходи на пошту і навіть про свій сум. Нудьга полюбив папужку і назвав її Поллі. Поллі весь час розважала його різними витівками. То стрибала на одній ніжці, то витанцьовувала в повітрі. І лицар вирішив, що Поллі повинна належати тільки йому. Недовго думаючи, нудьга взяв усі гроші і подався на ринок купити для Поллі золоту клітку. Спочатку папужка з радістю влетіла до нової хатинки, але, зрозумівши, що не зможе вибратися, засумувала. Через 2 дні Поллі зовсім змарніла, вона вже не співала, як раніше, не вигадувала кумедних трюків, а просто сиділа на дні клітки. Нудьга подумав, що Поллі більше його не любить, і твердо вирішив покласти край їхній дружбі. Відкрив клітку і вигукнув: «Забирайся звідси, якщо ти така». Відчувши волю, Поллі знову почала співати і розважати лицаря.
Тільки тепер нудьга збагнув, що значить дарувати радість.
То лицар сам собі шукав привід, щоб посумувати?
Так, а Полі навпаки мала багато радісних вигадок.